Друзі, всіх вітаю на каналі ТехноСело. Тема сьогоднішнього відео – це моя кухня із дерева. Було дуже багато коментарів на цю тему з попередніх моїх відео. Я завжди знімаю себе на фоні кухні, і люди пишуть, щоб я розказав, показав, як я це все зробив. Отже, історія початку роботи з деревом почалася десь у дві тисячі десятому році, коли я розпочав будівництво у себе на ділянці. Тож десь в той самий час я завітав до свого сусіда в гості і побачив у нього бесідку, щойно збудовану, опори якої були з покрученого справжнього дерева. Мені це дуже сподобалось, і я вирішив собі зробити так само. Я почав будувати собі терасу біля будинку, щоб приїздити на дачу на будівництво, не тільки будувати, бетонувати, але вже й трошки відпочити. Отже, тоді для тераси довелося зробити ще й певні меблі, це стіл, лавки, вже з'явився перший дах, навіс над головою, і це були такі класні перші враження, тому що нещодавно ще ділянка була заросша чагарником, ми два тижні всією сім'єю її розчищали, тут росла алича, все поросло просто капітально. Було, були гілки вище мене, ми палили це, напевно, два тижні, щоб розчистити. А тут вже такий певний затишок і все дерев'яне навколо. Мені це дуже-дуже сподобалось, і з цього понеслася подальше моє, подальші мої вироби з дерева. Отже, забігаючи наперед, я не дизайнер і не архітектор, і саме головне, мабуть, не перфекціоніст. І це, напевно, ці три фактори дають мені змогу експериментувати. Я дуже багато чого перебудовую. Ця кухня – це вже, як я завжди кажу, друга її модифікація, і я планую зробити третю згодом. Ось. Так само і дошки в мене еволюціонують по ділянці. Ось стіл, наприклад, я зробив з таких страшних дошок, коли мені довелося робити стіл у, у кімнату вже, такий відносно нормальний. Каркас від нього низ до сих пір у мене тут зараз стоїть. Я єдине, що столешню збільшив, тому що ми вже не вміщалися всі разом за першим столом, першою модифікацією стола. Ось, а другий стіл вже став трошки більше, але він став якраз от на цей от каркас.
Ось. І дошки до нього виглядали дуже-дуже страшно. Але якщо їх обробити, зняти верхній шар, ось, то вони виглядають абсолютно нормально. І тоді поступово приходить розуміння, що з дерева, в принципі, можна зробити будь-що. Їхали в гори, треба ягоди зібрати, така ідея. Одразу зробив чесалку для ягід. Треба підвіконня, звісно, з дерева. Замовляти в когось під розмір, поки їх привезуть, встановлять. Е, ну, це треба чекати, плюс це грошей коштує, а тут просто дошка. Треба лампу, без проблем робиться лампа. Дошка, три отвори, три лампочки в епіцентрі, виглядає гарно, світить. І саме головне, що ну, можна переробити в будь-який момент. Я, до речі, цього от саме не цураюся. Деякі знайомі мені кажуть, а ти що, будеш оце переробляти, це переробляти? Ну так буду, напевно, через те, що я знову ж таки не дизайнер, і я спочатку зроблю і спробую, чи мені це зручно, чи незручно. Якщо незручно, я без проблем буду переробляти з часом. І кожен раз, коли щось зробив, то це кайф такий, о, клас, ще там десь місяць-півтора ходиш і балдієш. Потім звикаєш і хочеться вже щось десь новеньке зробити. До речі, ще я завжди мріяв про велику підвісну кровать. І вона в мене була. І я десь два роки на ній поспав, так скажімо, ми. Тоді нас було тільки троє, в мене було тільки старша теперішня моя донька, дружина, я. Ми там спали, було прикольно, по сходам, от мені так хотілося. Але насправді це незручно, і потім я це все розібрав. Але спогади залишились, і галочку я собі поставив. Я це хотів, я це зробив, спробував, не пішло. Так само і з барстойкою, і барними стільчиками. Я собі уявляв, як ми будемо тут сидіти, і так і було. Було дуже класно. Було бані, ми були молоді, веселі, приїздили сюди і сиділи за барстойкою. Було класно, весело, але з часом воно виявилося незручно, і я це все розібрав і переробив. Деякі дошки в мене еволюціонують. Спочатку вони були в опалубці, потім на чорновій підлозі першого поверху, потім на чорновій підлозі другого поверху, потім я з них взагалі меблі зробив якісь певні. Тобто дошки – це завжди е, класний будівельний матеріал. От як будиночок для доньки я на день народження зробив, для старшої на дереві.
Він там повисів пару років, потім в мене народилася ще одна донечка, і було небезпечно їй туди залазити, бо вона була ще маленька. Я цей будиночок перемістив вниз, вже зробив таку собі площадку для неї, майданчик. Ось, і потім ці дошки пішли вже мені в теплицю, і там слугують далі різним, ну, будь-матеріалом, так скажімо. Отже, досить відступів, пішли дивитися кухню. Почнемо огляд із загального ракурсу. Тут я так, ну, трошки прибрав, розумієте, ми тут живемо, <laughs> тому показую все, як є. От столешню, столешню я покривав яхтним лаком, і це єдиний мінус його, що він дуже довго е, з, ну, залишається токсичним, і треба десь місяць, щоб е, столешня відстоялася десь на цьому, на повітрі, і в будинок його не заносити. Ось. Подивіться, це десь з дві тисячі двадцятого року, вже шість років, ось так виглядає дерево. Ну, тут, звісно, бачите, є якісь подряпини ножем, можливо, але вони абсолютно не критичні, ну, у всякому разі, для мене. Ось. Е, тут фальш ще один іде такий брусочок, щоб вона виглядала ніби товста. Насправді це дошка, вона тоненька, але я їх між собою склеїв і так само вже одразу всі відполірував. Перша дверка — це в мене смітник. Тут можна відкрити її нижньою ручкою, коли руки зайняті, то можна ось так от нажати і відкрити. Тут у нас має бути посудомийка, ми все ніяк не купимо її, треба би вже дозбирати і купити, так скажімо, поки що тут поличка. До речі, нещодавно зробив там підсвітку, тому що там завжди темнота і незручно дивитись на внутрішні тумбочки. Тут ложки-вилки, бачите, ящички. Все зроблено на елементах з епіцентру. Легесенько одною рукою все закривається. Ну, в принципі, як і має їздити це все. Ну, тут так само. Єдине, що я зробив магніт в кінці. Чик, воно туди дощолкується само, щоб вони не відкривалися. Ну, тут так само всілякі сковорідки.
Ось індукційна плита, газу у нас нема. По газу у мене є тільки е, газовий балон і плитка газова. Це на випадок, коли немає світла. Коли у нас блекаути або ми живемо в лісі, дуже часто десь там на, на кабелі впаде дерево і буває, що нема світла. Ось таку тарілочницю зробив. Із дитячої кроватки взяв ці. Це, мабуть, ще була або моя кроватка, або жінки. І це прикольно, що такі речі використовуються повторно по другому колу. Ось. Ну, тут поличка така імпровізована. Це взагалі була поличка під ноутбук. Жінка колись просила, давно, коли ще у нас тут смартфони не були такі популярні. Там, ну, маленький ноутбук стояв у мене. Ось витяжка, до речі, яку я зробив власноруч з якогось старого умивальника, який, на якому чистили рибу. Ось тут якраз іде вихід туди на гараж. Ну і труба задекорована теж такою штукою. От десь так воно виглядає. Тут вона вмикається. Дуже тихенько працює. Практично не чути, тому що мотор в мене стоїть в самому кінці, там десь в гаражі, метрів через п'ять. І це дуже класно, тому що вона не гуде. І вимикається, до речі, автоматично. Е, можете подивитися мої попередні відео про розумний будинок. Там я все це розповідав. Ось тумбочки, скляночки, баночки, каші. Все, що зранку треба там готувати, все тут. Максимально все просто. Тут фанера, вифрезеровано паз під цю фанерку. Я вибирав в Епіцентрі там, де більше сучків. Ось, до речі, оці всі меблі покриті е, такою морилкою на водній основі. Вона на, на, на основі П В А. Напевно, вона якась така біла, е, прозора. І от так вона збереглася за шість років, нічого їй нема. Брав там десь в Епіцентрі колись, і з часом я зрозумів, що цього простору на столі маловато, і добудував ще таку столешню. До речі, з тої ж самої барстійки, яка тут колись стояла. Одна половинка в мене залишилась тут, інша половинка в мене біля телевізора.
Підпорочки у нас дерев'яні, звичайного бука. Ось таке все фактурне, гарне, воно, ну, дерев'яне, так скажімо. Нещодавно я збирав кухню Ікея, допомагав своєму куму. І воно, звісно, гарно виглядає, всюди однакові зазори, все сходиться, але вона, вона не жива. Просто все от таке біле, монотонне, як, як я називаю, як у всіх. Воно не викликає жодних емоцій. Це просто кухня зручна для того, щоб готувати. А тут кожна дощечка має свою фактуру, яка неповторна. Цей от візерунок, він є тільки на моїй кухні. Воно унікальне і цим воно мені дуже подобається. Всі оці полички, вони взагалі тут не просто так. Вони постійно еволюціонують. Основну масу я їх робив десь в, за два-три місяці. Це йде постійна дискусія з жінкою. Я сам дивлюся, як зручно і де що має висіти і стояти. Ось, Ось, наприклад, як оця верхня поличка, я її відносно недавно прикрутив сюди. І прикол її в тому, що завжди цією технологією можна взяти дошку, її обшліфувати, покрити, об, об, трошки обпалити лампою паяльною і покрити якоюсь морилкою. І воно буде виглядати в стиль всієї кухні. Тобто любий, оцю поличку я доробляв, тут трикутну, вона тут дуже просилася. І це тільки з часом я можу зрозуміти, що мені тут або ще десь потрібна якась певна ще штучка. От як, наприклад, я е, теж відносно недавно зробив ось такий підстаканник, да, під всілякі бокали. Тому що ну, не було вже місця для стаканів. Тут є стакани для соків, це більш в основному на дні народження вони використовуються. Ці кружки практично завжди використовуються, ікеївські вже чотири залишилось, багато побилося. Ось, ну і от воно все таке трошки рознобій, але воно висить, е, зручно його знімати. Тобто воно завжди під рукою і не займає місце знизу, от, наприклад, на полички під всякі спеції. Тому що е, якби кружки не висіли, для них треба тоді окрему поличку. А це ще поличка, поличка, поличка. Ну, бачите, е, Поличок не наберешся. І ще плюс таких поличок, що вони не глибокі. Вони десять сантиметрів, десять-дванадцять, от як іде дошка. Тому що дуже глибокі теж не потрібні, ви ж не будете ставити одне, а потім щось за нею інше. Ну, у всякому разі, я це так бачу. Друзі, всім дякую за перегляд. Хочу вам нагадати, що я відкрив ще один лайв-канал, де я буду викладати відео більш в довгому форматі, коли я буду кудись подорожувати або якісь свої думки у більш е, вільній, так скажімо, формі. То якщо вам цікаво, то можете переходити та підписатися. Тож, всім дякую, ставте вподобайки, підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім миру та добра!
Що ти там робиш? З роботом граєшся?